Продовжую попередній урок, тому номер 5. Знайти область допустимих значень функції, побудувати графік функції. Цього разу функція має ось такий вигляд. Це одразу означає, що графік буде складатися з трьох різних частин. Звернемо увагу на ОДЗ. Про ОДЗ сюди потрібно подивитися. Х менше мінус 4 може бути, х може бути від мінус 4 до 3, і х більше дорівнює 3. Можемо побачити, що точка 3, ось вона тут не входить в цей проміжок, так? Але сюди входить. А точка мінус 4, вона ні в другий, ні в перший не входить. Ну, тобто мінус 4 я не можу підставити на місце х, бо мінус 4 не більше мінус 4, і тут мінус 4 не можу, бо мінус 4 не менше мінус 4. Тому точка мінус 4 має бути виколота із ОДЗ, тобто х не дорівнює мінус 4, або якщо записати область визначення інтервалами, то буде х від мінус нескінченності до мінус 4 виколота ця точка, і від мінус 4 до плюс нескінченності. Переходимо до побудови графіка. Я не буду писати таблиці для того, щоб побудувати кожний графік. Я буду використовувати вже те, що розказала вам в попередніх різних уроках на побудову прямої, це 7 клас, побудову параболи, 8 клас. Користуємося тими знаннями, а саме так. Якщо мені потрібно побудувати пряму, я відкладаю 1 на вісі y. 1. Оцей 1 відкладаю на вісі y. І тепер від цієї точки я роблю кроки. Якщо в нас перед х від'ємний знак мінус 2, то кроки буду робити вниз. А саме так, вже від цієї точки я роблю крок 1 вправо і 2 вниз. Оці мінус 2 це означає вниз на 2. Ще раз, 1 вправо, 2 вниз. Якщо я йду вліво будувати, то буде один крок вліво і навпаки 2 вгору. 1 вліво і 2 вгору. Таким чином в мене розташуються точки вздовж прямої лінії. Але я її не всюди проводжу, а тільки при х менше мінус 4. А це означає зліва від мінус 4, від х мінус 4 зліва. Так? Оця частина графіка майбутнього буде відповідати першій першій строчці. Тепер друга частина. Будую, це квадратична функція, тому будую параболи. Я знаю, що число мінус 7 означає спустити мою уявну звичайну параболу вниз на 7. Тут буде тоді вершина. І далі будую 1, 1, від вже цієї вершини 2, 4, 3, 9, мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, 9, мінус 4, 16. Таким чином стали точки, і я їх з'єдную кривою, це є парабола, відповідає другій строчці. І третя частина, якщо х більше дорівнює 3, це від 3 вправо, від 3 вправо. Бачимо, що не залежить функція від х, це означає, що f від x дорівнює 2, горизонтальна пряма від 3 вправо. І тепер врахуємо область визначення. Якщо беремо всі, графік існує всюди, крім точки мінус 4. Тоді мінус 4 потрібно піднятися на графік і виколоти цю точку мінус 4. Графік існує всюди. Від мінус нескінченності до мінус 4 ми бачимо графік, так? Від мінус 4 до плюс нескінченності ми також бачимо графік. Ось такий графік. І розглянемо ще один цікавий приклад. Ось така функція, да, яка, ми бачимо, складається з коренів. Здається, все дуже-дуже складно, але починаємо з ОДЗ, а не з графіка, не з таблички для того, щоб отримати точки, а з ОДЗ. Корінь можна вирахувати, коли підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Тому х-5 більше дорівнює нуля і 5 мінус х більше або дорівнює нуля. Тоді х більше дорівнює 5, х менше дорівнює 5, розв'язали кожну нерівність окремо. І тепер систему. Що означає розв'язати систему? Це означає знайти спільні значення. Від 5 ставимо точку 5, це розв'язання лінійних нерівностей був урок записаний. Можна за хештегом нерівності знайти в 9 класі. Більше дорівнює 5, ось так виглядає, а менше дорівнює 5, і ми маємо іншим нахилом побудувати цю область зафарбувати вліво. Що ми бачимо? Ми бачимо тільки точку 5, яка входить і в правий проміжок, і в лівий. А це означає, увага, що область допустимих значень єдина точка 5. І все. Тобто область допустимих значень х дорівнює 5. А що це означає? Для функції це означає, що вона існує тільки в одній точці х дорівнює 5. Ну тоді ми цю функцію можемо знайти в точці 5. F від 5 дорівнює, і ми підставляємо сюди 5 і сюди 5, і отримаємо 5 мінус 5 – 0, корінь з 0 – 0, і тут 0, і корінь із 0 – 0. 0 мінус 0 – це 0. Що ж вийшло? Вийшло, що ця функція, вона має такий цікавий графік. Зараз ми його побудуємо. Від 5, ну, я не буду клітинки, в мене тут місця мало, нехай оця точка, вона і буде 5. Я ж взяла х дорівнює 5, нехай ця точка буде 5, і тоді в цій точці f від 5 дорівнює 0. Все. Х дорівнює 5 – це і є область визначення, тільки одна єдина точка. Функція, ось ця, здається, складна функція, існує тільки при х дорівнює 5, і значення функції дорівнює 0.